Дивіться, момент цікавий з фільтрами. Dio 62, 68 та всі, от, де касетні отакі от фільтра. І навіть в СГшки 150 ось тут от він пропускає. Ну, фільтр як фільтр, це вже не оригінал, я його обслуговував. Але то, що сідає в пази, не беріть дешеве, да? Але все одно, коли ось тут от вже забиває оця от картонка, він ще може раз пропітатись, прочиститись і пропітатись, тому що він в стані нормальному. В стані нормальному. Він півсезону їхав, але от дивіться, карбюратор ще не йшло, ну десь там такі з часом, так як півсезона валиш. Ну, інтенсивно дуже він не їхав, при потребах в магазин. Знайомий мені чоловік, дуже хороша людина, катається на гарна Діо така. Акуратненька така 62. В нього колесо почало приспускати і на максималку не виходить. До речі, майте на увазі, коли замінюєте неоригінальний, він дає не такий опір, хоч і хороший, навіть пропітавши його. Приходиться, от зробіть таку маніпуляцію чуть більше, менше, і ви побачите динаміку. Ну, про це було відео і на YouTube каналі, там воно ще добре, то відео монетизується, тому що там люди дивляться його. Ну і що тут, від чого отут, от коли забивається сама от касета, від чого воно починається там? Починається від того, що сам корпус його не прижимає. Не прижимає. Видно, ось тут от прижимав, прижимав, хоп, хоп, і не прижимає. Звісно, коли вже тут плотнячок, воно починає шукати, де йому легше. Якщо ми зараз зробимо тут <clears throat> на що там, герметика, да? Ми потім витягнемо разом з уплотнителем цю касету, викинемо, забудемо, іншу касету вставимо, і вона буде тягнути не тут, де важче, <laughs> а тут, де легше. Гермету не кладіть, просто підкладіть щось ось тут, от, щоб його прижимало. Ось, якщо скутер у вас обслуговується, краще замінити другий фільтр, воно не багато, воно почало вже там, коли тут плотнячок, і частіше його дивитись. Але коли він сів по контурах і видно де, там можна його от при цей. Можна також уплотнитель цей, бо тому що десь кривить з часом, десь не був болтик прижатий, воно так в угол віддалило. Да? Ну, майте на увазі, майте на увазі. Воно все акуратно було, сідало по контурах, де сифонить прижміть і дивіться на уплотнителі.